Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Я маленька українка, заспіває нам зараз гарненька дівчинка Усик Вікторія з садочка 440-го. Зустрічайте, будь ласка.
Женщина, женщина, так.
Я маленька українка, я дочечка Полинка, я вмію все читати, пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину я волину, і про Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину я волину, і про Україну. Підростаю я щаслива, буду вирлива, буду мамі помагати, пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину я волину, і про Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину я волину, і про Україну. Україну я кохаю, я вірно посягаю, вишиванку одягаю, пісні співаю. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину я волину, і про Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину я волину, і про Україну.
Я поведу теплу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину я поведу теплу Україну.
Акробатичний танець рок-н-рол на крилах вітру вже до нас летить. Я з радістю запрошую до виступу з таночком акробатичний рок-н-рол вихованця 440-го дошкільного навчального закладу Наріжного Іллю. Будь ласка.
Запрошуємо Решмеділову Камілу з дошкільного навчального закладу номер 440, яка розповість нам віршик Володимира Сосюри «Україна моя». Зустрічайте.
Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Піснею «Музика рідного дому» виступить музичний керівник Сташевська Людмила та її вихованці Саша Клепинін та Маша Желудкова з 440-го дошкільного навчального закладу. Підтримуємо, будь ласка, оплесками.
Чудова, цвіте, як зелен сад, Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україно, ти пісня і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут моя мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут моя мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там за небокраєм країни наче рай, але для мене раєм залишився мій край. Дарує горобина, рубіни край вікна, як мати Україно, у мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут моя мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут моя мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут моя мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут моя мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут моя мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, Жде мене. Тут моя мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.